Земля чи добувати?
Ні, дивіться, давайте, щоб не було якогось
Зрозуміло. Василь, я розумію, що ти хочеш кусок землі забрати і під е, Бо ви підходили, ви підходили.
Я хочу кусок землі забрати. Це ви віддали фірмі банкруту землю?
Якому фірмі банкруту?
Якому банкруту?
Якому ви...
А ви не в стадії банкрутства?
Ви рейдерством займаєтеся, розумієте?
Рейдерством?
Рейдерством, рекетом.
Соціальне житло збудувати для інвалідів це є рейдерство.
Яке соціальне житло? Яке соціальне житло?
Які будують, такі хочуть взяти. Які будують, такі хочуть забрати.
Рухай цьому напрямку.
Цю землю не вони
Рухай, це міська земля, це не ваша земля, мер.
Не ми давали цю землю. Не ми цю землю у дві тисячі сьомому році це давали.
Це наша міська земля, ви не маєте права нею управляти.
Правильно. І ви не маєте права.
Ви вісім років пройшов, ці люди борються за своє житло вісім років.
І ви не маєте.
Що ви зробили?
Тому ми зараз вирішуємо цю проблему.
Свобода шостий рік, що ви зробили до цього?
Ми вирішуємо зараз цю проблему.
Зараз?
Людям добудують житло.
А де ви були шість років?
А ви рейдерством займаєтесь, рекетом займаєтеся.
Яким? Відповідайте свої слова треба, будь ласка.
Я відповідаю.
Яким? Яким рейдерством?
Що вам розказати, які забудівельники мали зайти під...
Кажіть, кажіть.
Ви квартири вже ділили?
Розкажіть, да.
Розкажіть, ми хочемо це почути.
Нам розкажіть, розкажіть нам.
Так.
Ми будемо знати, там приїжджають кожен раз машини, бо я кожен раз, коли я в місті на строю.
Що ви працюєте на будівельну мафію, яка вас е, дає гроші вам?
Кажіть, яка
На яку мафію будівельну?
На Шевченка, який дає вам гроші.
факт конкретика?
Який Шевченко?
Все.
Які факти?
Зрозуміла ситуація, зрозуміла ситуація.
А які факти, що він шукав людей, які факти?
Я, зроз... я зрозуміла ситуація.
Що ви таке говорите?
Ви кажете, ви кажете, що ви добудуєте цей будинок житло.
Які факти? Вони не ошукують, що
Ну там, бачите, написано, підписано.
Оренду залишати?
Залишати.
Залишати оренду, все.
Все. Ми вас дуже просимо.
Ви будинок бачили там чи не бачили там будинок? Що ви ображили, ви в оману вводите так само?
Почитайте.
Дійсно, не треба читати,
Та він, він хоче забрати і хоче
Василь, хватить працювати на будівельну мафію.
добре, що не треба читати і шукати.
Ви працюєте на будівельну мафію.
О, правильно, не працюйте на будівельну мафію.
Ви не працюєте для людей. От Хриплин, вас це не цікаво. Хриплин дають землю для того, вам на це не цікаво.
Ми вчора перший раз це почули.
Не вчора, а на сесії міської ради.
Чесно, перший раз. Я на ваші провокації йти не буду. Ви за свої слова повинні відповідати перед людьми і перед судом, розумієте?
Добре.
Що ви зробили для учасників АТО, сімей загиблих? Що ви особисто зробили? Для цієї громади, яка сім років не може отримати житло.
Земельні ділянки надали. Так.
Ви маніпулюєте зараз.
А біля епіцентру дали земельну, додали дозвіл на складання проекту землеустрою, що ви зверталися? Спілку інвалідів дали.
Так, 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 так.
Тобто чому ви про це не кажете? Ви, ви знаход...
Ми говорили про ці речі.
Я розумію, що ви зараз маєте замовлення, маєте замовлення, ви його виконуєте.
Раз за два роки щось зробили. Які замовлення? Які замовлення?
Політичне замовлення, яке вам будівель від Шевченка і від інших політичних сил.
А, знову політик. Я його особисто навіть не знаю.
Будівельної мафії.
Треба, напевно, подзвонити Шевченку запитати.
Це моя позиція. Я Це моя особиста працює
Ну, як я не Бог, я запитаю, чи у нас є
Да, да, да.
на будівельну мафію.
замовлення, чи немає.
Да. Які у вас замовлення?
Так підкидуйся словами, ну я...
Зрозуміло, зрозуміло. По оренді землі. Тобто ми залишаємо оренду землі.
Так. Ми
Звичайно.
Тобто меш...
вас дуже просимо.
мешканці просять оренду землі.
Так.
Дякую.
На три місяці, на три місяці, тоді робіть собі, що хочете.
По...
Беріть
А ми будемо їх підганяти, що він може за два зробить.
На півроку навіть хоч вистачило б нам.
Але зараз вони візьмуть не тільки те, але ще й інше забирають.
Ні, шановна громада, дивіться.
Слухайте, ви нам дайте те, що напроти наших двох під'їздів, а решту
Ваша...
От ми за це і кажемо.
найдуть чи Ковальчукові, чи кому найбудує, бо буде може щось дев'якати, бо всі не добудують.
От. Вірно, вірно, вірно.
Так ми за це і кажемо.
Вони не добудують.
Так.
Можна на дуже короткий термін подовжити їм оренду і все.
Я торік що казав вам? Ми підемо до, до мера,
Подовжити оренду.
На короткий термін.
зараз то землі з людьми. Ми торік не могли зробити.
Все.
Ви пофотографували, І на дьора.
Треба, Треба добудувати якнайшвидше людям.
Добудуємо, однозначно.
Дивіться, є три місяці, є три місяці.
Все.
А, є а, слово а,
Є графік робіт. Є графік робіт.
А от тоді бийте по вухах.
забудівника, так? Дайте сказати. Є міський голова, який це погоджує, його персональна відповідальність. Нема за три місяці, йдемо всі разом до нього.
А хто ви такі, що ви мені вказуєте?
Домовились?
Пане Василь,
Домовились?
Ми
Все,
хто ви такі?
громада!
Де громада? А це не громада!
Це теж громада.
А ми з нею не спілкуємося.
А де ви спілкуєтесь?
Ваша персональна відповідальність три місяці.
Ні.
Чому?
Василь, це твоє персональне, бо ти маєш персональне зацікавлення в цій ділянці.
А чому ви знімаєте відповідальність? Яке?
Тому яке?
Яке?
Бо пройде три місяці і два дні, і мене скажуть, не, не, не зробили.
Ні, ми прийдемо вимагати, щоб це
Що, ну,
Так,
зробили.
вибачте, що я таке сказав по емоції.
так, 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 так. Емоції. Громада. Тобто даємо три місяці, щоб це. Оренду залишаємо і це.
А ми з них не зліземо.
І ми не зліземо з них, щоб зробили всі роботи.
Звичайно.
Все.
Ми будемо однозначно це питання.
Будемо разом з вами йти до них, ви нам двері відкрили, вони нам двері не відкривають.
Однозначно. Все, дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.